Сьогодні відкриття лабораторії в навчально-науковому інституті Каразінського університету Українська інженерно-педагогічна академія. Тож давайте подивимось, як це було.
Щоб, наприклад, працювати з обладнанням, треба, перше, це принтер, ось як у нас, треба ноутбук, комп'ютер, щоб мати програму для нього. Ну, треба розхідні матеріали, тобто нитка, всілякі там додаткові якісь матеріали по принтеру, там, ну, додаткові. І в цілому все. Ну, і треба вчитися в цьому. Звичайно, у нас є курс по моделюванню. Якщо комусь цікаво, можливо, приходьте, навчайтесь. Тобто ми учимо і саме працювати, моделі створювати в блендері, і вже друкувати їх, от, наприклад, от такі маленькі моделі. У нас різні є моделі, і ми їх якби друкуємо, моделюємо, вчимо дітей і друкуємо. А тільки треба бажання. В цілому тут нічого складного немає.
Ну, хочу сказати, що відкриття цієї лабораторії – це дуже великий крок на шляху розвитку, в принципі, освіти і профтехосвіти загалом, тому що от такі лабораторії надають можливість студентам власноруч відчути, яким чином вони на виробництві будуть застосовувати ті знання, які отримали під час навчання. Таких лабораторій, ну, я можу сказати, в нашій державі, якщо перелічити все обладнання, яке тут взагалі є, деякі прилади, які користуються під час цього процесу, а їх взагалі один на державі, ну, наприклад, оці. Тому особисто я та всі ми пишаємося цим. Дякую всім тим, хто до цього був задіяний.
Це багатофункціональна лабораторія. Лабораторний практикум цієї лабораторії, він може покрити необхідність в навчальному процесі трьох кафедр. Це наша кафедра електроенергетики та електротехніки, це кафедра автоматизації, метрології та енергоефективних технологій і кафедра галузевого машинобудування. Цей функціонал дозволяє проводити навчальний процес не лише з здобувачами вищої освіти, а й зі школярами і на підвищенні кваліфікації виробничників. Тому усі ці три активності і весь функціонал ми будемо використовувати в усіх напрямках. Перш за все для власних студентів, потім для підвищення кваліфікації робітників профільних галузей і, звісно, для залучення і ранішньої профорієнтації школярів. Зараз є певний міністерський проєкт і певна тенденція для того, щоб школярі обирали на старші класи, профільні класи обирали, щоб там, ну, хтось там технар, хтось йде на гуманітарій, хтось на транспорт, хтось на енергетику. І для цього ми будемо працювати, щоб надавати їм первинні знання. Це обладнання, воно З одного боку унікальне і складне, але з іншого боку воно абсолютно безпечне для використання і адаптовано під навчальний процес.